Лариса Швецова. Веселі анекдотики для вас, маленькі котики. Цукерки за роки. Як приїхала бабуся в гості до онука, обіймала, цілувала, узяла на руки. Ну, онучко, скажи мені, скільки тобі років? І за кожен рік одержиш цукерку солодку. А давайте, бабусенько, мила і рідненька, я скажу, скільки вам років, і візьму цукерки. Ну й онучок, диво з див. Так бабусю обхитрив. В кого син удався? А ти, татку, в школі вчився? Учився, Сергійко. А це правда, що ти там був отримав двійку? Було таке, траплялося. Малий засміявся. Тоді мама правду каже, що я в тебе вдався. Чому син плакав? Чом ти плачеш, любий сину? Пита батько у хлопчини. Вчора йшов я по корзину, зачепився за драбину, через чан перечепився, впав і дуже я забився. Чом не плакав ти учора? Знов питає батько Жору. Вчора дома ти не був, плакав я. Так ти ж не чув.